Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК «Події дня» середи 13 березня у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Коломия має шанс збудувати в себе новий плавальний басейн. Інспектори Коломийської державтоінспекції перевіряли технічний стан автобусів. Головою громадської ради при Коломийській міській раді став журналіст Василь Дем'янів. Самореалізація молоді через працевлаштування. Такий проект реалізовує Коломийський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Отож тепер про це та інше детальніше. Коломия має шанс збудувати в себе новий сучасний плавальний басейн. Про це стало відомо після зустрічі міської влади, депутатів та представників київської фірми «Ювента Груп». Сторони обговорили проектно-кошторисні питання та терміни будівництва об'єкту. Тепер міська влада чекає на конкретні розробки киян та готуватиметься до тендеру. Про що іще йшла мова на зустрічі, детальніше розкаже Богдан Малецький.
Кияни приїхали до міста над Прутом зі своїми пропозиціями. На зустрічі в кабінеті першого заступника міського голови Тараса Яворського вони познайомили присутніх з напрацюваннями фірми у галузі будівництва басейнів та спортивних комплексів. Заступник міського голови зазначив, що ідеї киян мають добре підґрунтя і можуть бути втілені в Коломиї.
Роботи стартували, це можна твердо сказати, тому що і в бюджеті кошти закладені на будівництво басейну, і на сьогоднішній день вже відбулося декілька зустрічей з приводу будівництва. Це і з проєктантами, з депутатами. Якраз сьогодні приклад того, що приїхала фірма, проєктна група, яка вже займалася проєктуванням таких басейнів, як ми плануємо спроєктувати і збудувати в місті Коломиї.
Діалог у ратуші проходив конструктивно. Депутати міської ради один за одним вносили пропозиції щодо будівництва басейну. Так Олександр Мензатюк наполягає, щоб у водно-спортивному комплексі можна було б займатися ще й водним поло. А сам підприємець готовий придбати потрібний для цього виду спорту реманент. Депутат Любомир Глушко впевнений, що не варто забувати й про дітей, тому окрім великого басейну повинен бути ще й дитячий. Однак всі обранці одностайні – такий заклад місту потрібен.
Перше за історію роботи в міській раді депутатський корпус напрацював був свої пропозиції, коли приймався бюджет на 2013 рік. І саме коли формувалися ці пропозиції, ми заклали в цей бюджет кошти для того, щоб почати будівництво нарешті нового у місті Коломиї 50-метрового басейну. Наша пропозиція на певних етапах трохи сприймалася неоднозначно, скажімо так, владою, були різні їхні пропозиції щодо реконструкції старого басейну. Але, слава Богу, ми все-таки не стояли на місці, а депутатський корпус разом з владою рухався вперед, і ми дійшли до тої згоди, що, в принципі, ми готові до початку будівництва нового басейну.
Враховуючи, що відбувались попередні наради, то на них ми раніше запропонували, що депутати готові підкласти своє плече і зайнятися пошуком фірм, які займаються будівництвом, проєктуванням таких басейнів. Сьогодні ми бачимо, що депутати не тільки говорять, а безпосередньо працюють. Ми на наше запрошення сьогодні приїхали представники фірми місто Коломия, яка безпосередньо на рівні України займається будівництвом басейнів. І я переконаний, що оцей приїзд це буде якраз початком будівництва і втілення в життя тих ідей, які ми мали щодо будівництва басейну 50-метрового.
Хочеться взагалі привітати, можливо, коломиян, тому що сьогодні великий день, от пізно ми тут, і недаремно, тому що, напевно, вже крапка майже поставлена, і хочеться так сказати, що басейн буде. Коли буде, ну, скажімо так, не пізніше, щоб просто не говорити про ніщо, не пізніше, як за 3 роки, але хочеться, щоб він був на протязі 2 років, тому що всі мусять бути терміни, витримка має бути всіх процесів будівельних. Це велико значить, тому що це серйозна споруда.
Представники київської фірми «Ювента Груп» готові взятися за проектні роботи вже найближчим часом. Вони виконуватимуть всі роботи по підготовці та будівництву об'єкта. Досвід у фірми є, а проект кияни готові виготовити за 50% від його вартості на ринку. Начальник проектного відділу «Ювента Груп» Вадим Лагута каже, що за домовленості басейн в Коломиї збудують за 2-3 роки.
Мы предлагаем как бы в настоящее время построить 50-метровый бассейн. С шириной пока обсуждается, но будем как бы рассчитывать из потребностей и возможностей. Вот, и к нему необходимую инфраструктуру, которая будет, в общем-то, вписываться в международные нормы и как бы не противоречить нормам нашей страны. Вот. Это будут тренажерные залы, спортивные залы, залы с подготовки пловцов, там, сухого тренинга, вот, детский тренировочный бассейн небольшой для маленьких деток, которые должны будут учиться плавать там. Наши проекты работают по всей Украине. Мы делаем, допустим, одни из таких вот, ну, таких же бассейнов. Это берем Днепропетровский бассейн, мы делали реконструкцию полную, то есть мы снимали полностью все оборудование, ставили облицовку, восстанавливали трибуны, восстанавливали рамы и так далее, и так далее. Полностью меняли всю фильтрацию. Это большой бассейн, такой как вот 25 на 50, нормальный спортивный бассейн, который, ну, полностью отвечает всем международным требованиям.
Депутати після довгих дебатів все-таки переконали міського голову у доцільності будівництва нового сучасного 50-метрового басейну. Кияни пообіцяли ж в свою чергу, що спроєктують його та виконують всі геодезійні і топографічні заміри. А опісля тендеру роботи на об'єкті розпочнуться одразу ж. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
У четвер в прямому ефірі телеканалу НТК будемо спілкуватися із Русланом Гусаком, заступником голови Івано-Франківської облдержадміністрації. Тема розмови – будівництво, дороги, комунальна галузь. Початок ефіру о 19:50 14 березня. У цей же день в ефірі телеканалу НТК відповідатиме на запитання глядачів народний депутат України від нашого округу Олександр Доній. Початок о 20:50. А 15 березня у п'ятницю о 21:30 в прямому ефірі на запитання коломиян відповідатиме міський голова Ігор Слюзар. Будемо підбивати підсумки роботи міської влади за перший квартал цього року. Інспектори Коломийської ДАІ перевіряли технічний стан автобусів, які курсують по місту. Перевірка відбулася на місцевому АТП. Профілактичний рейд організували в рамках загальноукраїнського заходу щодо профілактики аварійності на пасажирському автотранспорті.
Вранці працівники Коломийського АТП розпочали свій робочий день в присутності Державтоінспекції. Інспектори разом з механіками автопідприємства перевіряли технічний стан автобусів, які виїжджають на лінію.
Під час перевірки грубих порушень, які впливають на безпеку дорожнього руху, не виявлено. Було виявлено декілька фактів технічних несправностей. В основному це тріщина вітрового скла, не горять задні фонарі, різний малюнок протектора шин на осі, а також відсутня повна комплектація автобуса. Це аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки.
За цими фактами керівництво підприємства отримає припис на усунення порушень. Через 10 днів даївці проведуть контрольну перевірку щодо виправлення недоліків. В АТП обіцяють все покращити, адже безпека пасажирів – це основний чинник їхньої роботи.
На сьогоднішній день дуже великою проблемою не тільки в нашій Коломиї, але й в Україні це є дороги. Хочеться звернутися до міських органів наших, які ми обслуговуємо маршрути, щоб якомога найшвидше привели дані дороги в нормальний стан до відповідності технічних умов.
Заходи з профілактики аварійності на пасажирському транспорті триватимуть впродовж березня. Інспектори посилено контролюватимуть дотримання правил дорожнього руху, особливо створення аварійних ситуацій водіями пасажирського транспорту, перешкоджання руху автобусам.
Звертаюся до всіх власників та водіїв автобусів підтримувати належний технічний стан автобусів. Від цього залежить безпека пасажирських перевезень.
За статистикою ДАІ, ситуація аварійності на пасажирському автомобільному транспорті залишається складною. Кількість ДТП, скоєних з вини водіїв автобусів, залишається на рівні минулого року. При цьому кількість загиблих та травмованих збільшилася.
У ратуші обирали голову громадської ради при Коломийській міській раді. Ним став відомий журналіст, наш краянин Василь Дем'янів. Також члени цієї неприбуткової організації проголосували за кандидатури трьох заступників. Хто ними став, знаємо ми.
Громадська рада донедавна діяла при міському голові. Тепер це неприбутковий орган при Коломийській міській раді. Її члени, а це представники майже 30 організацій, люди різного віку та статі, обирали голову. Кандидатур було дві – Іван Липчук та Василь Дем'янів. Обоє коротенько розповіли про себе, хоча більшість містян добре знає цих людей. Івана Липчука за роботою в органах влади та громадській діяльності, а Василя Дем'яніва як журналіста. Опісля більшістю голосів присутні обрали Василя Дем'яніва.
Як казав Франко, громада – то сильний чоловік. І бажано, що ця сила була направлена на певне русло, а ми не стріляли з гармати по горобцях чи десь ставали заручниками якихось вузькополітичних амбіцій, які є, були і будуть, тому що так побудовано суспільство. Надіюся, що з вами ми піднесемо рівень громадянського суспільства, так популярного тепер навіть в нашій державі, на той рівень, щоб нас будуть, як завжди, брали приклад з Коломиї, будуть брати приклад своєю, очевидно, позицією, конструктивною, як люблять тепер казати, можливо, навіть і непримиренною до явних зловживань, корупційних дій і, можливо, навіть розбазарювання загального громадського добра.
Є голова, потрібні заступники. Перша кандидатура фактично обговоренню не підлягала. Це Іван Липчук. Василь Дем'янів переконаний, із цією людиною можна зробити багато вартісних справ. Другою вже заступницею обирають голову Союзу українок Коломийщини Марію Гнатюк. Але в залі багато молоді. Хлопці та дівчата пропонують своїх однолітків на керівну посаду. Їх два – Петро Бойчук та Олег Глиняйлюк. Перемога після безлічі запитань дістається другому. Тепер громадська рада планує серйозно взятися до проблемних питань Коломиї та їхнього вирішення.
Самореалізація молоді через працевлаштування. Проект під такою назвою реалізовує Коломийський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Грант на його впровадження організація отримала від благодійного фонду громади міста Долини. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Центр соціальних служб часто стикається з проблемою безробіття серед молоді. Через це хлопці та дівчата не можуть самореалізуватися. Іншими словами, знайти своє місце в житті. Тому тему для проекту обрали без роздумів, ділиться начальник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Лілія Галамейко.
Основним завданням було нашого проекту – це привернути увагу громадськості до тої проблеми, що молодих осіб без досвіду роботи треба приймати на роботу все-таки, дати їм можливість здобути деякий робочий стаж і набути якогось робочого досвіду.
Бо людина, яка має навики, вміння, навчалася, шкода, щоб ці навики пропадали потім в процесі її життя.
Перший захід у рамках проекту – навчальний тренінг для молоді. Його провела досвідчений тренер-консультант творчого центру ТЦК Оксана Івасів. У Коломию жінка приїхала спеціально.
Наше завдання сьогодні надати максимальну інформацію молодим людям, які хочуть знайти роботу, мають перед собою таку мету допомогти їм спілкуватися з роботодавцем, написати резюме, скласти, правильно написати супровідний лист і певні техніки пошуку роботи.
Молоді особи, починаючи спілкуватися з роботодавцем ні в телефонному режимі, ні співбесіду не вміють провести. Треба знати, як вести цю співбесіду, які розповідати дані про себе, щоб себе краще подати. Ну і той же самий дрес-код, зовнішній вигляд, вміння себе триматися. От ми цього хочемо навчити наших сьогодні молодих осіб, які будуть на тренінгу.
Реалізовувати проект у Коломиї допомагає багато партнерів. Один із них – міськрайонний центр зайнятості. Саме у цій установі відбувся перший навчальний тренінг. Директор центру розповів, що працевлаштування молоді – одна з найболючіших проблем. Зараз із 1700 осіб, які перебувають на обліку, 9 сотень – молоді люди віком до 35 років.
Проблема працевлаштування молоді, звичайно, є і у нас, і на Коломийщині. Якщо взяти, то зараз з 1750 осіб, які є зареєстровані і мають статус безробітнього, 900 осіб – це є молодь віком до 35 років. У нас дуже багато проводиться заходів для того, щоб молодь працевлаштувати. В минулому році ми на перше робоче місце працевлаштували 60 осіб шляхом надання дотації. Дуже багато ми додатково направляємо на навчання, на курси, проводимо профорієнтаційні, профінформаційні заходи. Я думаю, що якщо до цієї проблеми підійти комплексно, спільно, з усіма службами, з усіма структурними підрозділами, то тоді нам вдасться подолати якось цей бар'єр і дійсно зменшити цю проблему по працевлаштуванню молоді.
Проект «Самореалізація через працевлаштування» розрахований на 3 місяці. Працюватимуть організатори з двома групами людей. Перша – молоді особи, які шукають роботу, і друга – підприємці, їхні потенційні роботодавці. Завершиться все спільним круглим столом.
Інформаційно-методичний центр управління освіти Коломийської міської ради нагородив переможців другого етапу третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Грамоти школярам вручили у природничо-математичному ліцеї. Також тут відбувся захід, присвячений роковинам Кобзаря.
Гарно твоя кобза грає, любий мій земляче, вона голосно співає, голосно і плаче, І сопілкою голосить, бурею лютує, і чогось у Бога просить, і чогось сумує.
Щороку в березні у природничо-математичному ліцеї вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Тут відбувається низка заходів, які дозволяють пізнати творчість та життєвий шлях великого українця. Цьогоріч у закладі організували композицію «Шевченко в серці кожного із нас». Головний момент – інсценізація Шевченкової наймички.
Позитивно відносяться і вчителі, і учні, тому що в цей день ми маємо вшанувати пам'ять великого діяча української культури, відзначити день його народження, пом'янути його спадщину, яка для українського народу є просто невичерпною і безцінною.
Творчість Великого Кобзаря – це справді національна святиня, якою гордиться, якою дорожить український народ. І в березневі дні в усіх навчальних закладах проходять заходи, присвячені сину українського народу, батьку української нації.
Також у ліцеї нагородили переможців мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Він мав три етапи. В першому шкільному взяли участь більш як 600 учнів, в другому міському – 85, переможців – 21. Семеро школярів представляли Коломию на обласному рівні. Серед них Людмила Бартків, учениця 8 класу 5-ї школи, яка, до слова, виборола друге місце. Торік ця дівчина на загальнонаціональному рівні зайняла третє місце. Школярка переконана, ми маємо не лише пам'ятати, а й знати великого Кобзаря.
Тут можна показати свої якісь творчі починання, познайомитися з іншими дітьми, які також люблять творчість Шевченка і поважають його. Можна позмагатися і довести те, що ти дійсно є гідною ученицею і хорошою патріоткою, яка знає свою історію, знає і любить свою Україну.
Пишається Людмилою і її педагог Валентина Синечко каже, завдання вчителя – прищепити дітям любов до традицій, духовності, наших цінностей. Але від самого учня багато залежить, що він обере в майбутньому.
Такою ученицею, як моя Люда в цьому році, я нею пишаюся, тому що вона є зразком, ось саме таким зразком щирості. Немає в неї чогось такого зверхнього, вона все сприймає по-щирому. Ті діти цікавляться творами Шевченка, які по-щирому, можна сказати, які по-щирому читають твори. Бо Шевченка треба не лише читати, Шевченка треба любити, Шевченка треба поважати, Шевченком треба жити.
Ліцеїстка Вікторія Левченко брала участь у міському другому етапі конкурсу і зайняла друге місце. Школярка розповідає, такі конкурси дозволяють проявити себе та творчі здібності.
Поглибити свої знання в історії, більше дізнатися про Тараса Шевченка, тому що кожен свідомий українець має знати, що про Тараса Шевченка, Що він хоч і писав багато своїх поезій за межами України, все одно у його серці залишалася єдина Україна. І у нас треба просто повчитися цьому.
Вчителі задоволені, учні не лише добре знають Шевченка, а ще й перемагають у конкурсах. Школярі, в свою чергу, дякують педагогам і обіцяють надалі пізнавати духовні скарби української нації.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва у суботу, 16 березня о 18 годині на історію одного кохання «Коханці» та у неділю 17 березня о 12 годині на казку «Дармоїди» та о 18 годині на комедію «Фараони». Телефон для довідок 3 28 42. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Я прощаюся з вами. До завтра. Гарного настрою, лише хороших новин. Побачимось.